Щодо того, а от чому ми не виробляли? Чому на дороги витрачали? А тому, що без доріг не буде працювати економіка. Не буде працювати. У нас дороги найгірші в Європі. Ну, можливо, там, якщо Молдову не рахувати, да, але найгірше в Європі дороги. Якщо не буде нормальних доріг, не буде працювати економіка. А ви не можете розвивати оборонний комплекс, якщо у вас не буде грошей на цей оборонний комплекс. Гроші вони не з неба падають. Щоб виробляти ракети, танки, літаки, потрібні не мільйони, а десятки, сотні мільярдів доларів. Ми армію відновлювали. Якщо б у нас не було підготовленої армії, хай в обмежених масштабах, хай ще з радянською зброєю, але трохи модернізованою, ми б програли війну за 3 дні, як і думали росіяни. А армія все ж таки зустріла російський напад в набагато більш кращому стані, ніж це було в 2014 році. Чи була у нас можливість налагодити масове оборонне виробництво? Думаю, що лише частково. Лише частково і в дуже обмежених масштабах. Навіть якщо б не було повністю дорожнього будівництва, ну, все рівно б нам не вистачило на те, щоб повністю модернізувати армію. Держава ніколи, ні в часи Кучми, ні в часи Ющенка, ну про Порошенка не кажу, про Януковича не кажу, ні в часи Порошенка, ні в часи Зеленського не могла собі дозволити спрямовувати. У нас і так, я вам скажу, от для порівняння зараз, витрати на армію, які були, на оборонний сектор, ну і на спецслужби теж, за стандартами НАТО треба витрачати не менше 2% ВВП. Оце їх показник боєздатності. Мінімум 2% ВВП. Ми витрачали 4-4,5%. Це до початку повномасштабної війни. Але, на жаль, цих, скажімо так, можливостей було недостатньо.